Переможемо разом.
Приютівська громада підписала план шефства над окремим загоном спецпризначення. Робоча зустріч відбулася восьмого грудня. Участь взяли селищний голова Андрій Коломійцев та командир п'ятого спецпідрозділу «Омега» Валерій Корецький. Підписали план шефства Приютівської селищної ради над військовим формуванням на дві тисячі двадцять четвертий рік. В переліку надання допомоги щодо додаткового забезпечення підрозділу, організація зустрічей, екскурсії для молоді до спецпідрозділу та залучення військовослужбовців до навчального процесу, зокрема, для проведення занять з предмету навчання «Захист України», йдеться на сторінці Приютівської громади. Співробітники підрозділу служби порятунку нагадали жителям Олександрії про необхідність суворого дотримання правил пожежної безпеки під час опалювального сезону. Зокрема, радили не залишати обігрівачі та печі без нагляду, не використовувати обігрівачі для сушіння одягу, легкозаймисті рідини і горючі матеріали тримати на відстані одного метра, а генератор ставити тільки на відкритому повітрі на відстані шести метрів від стіни і відключати кожні п'ять годин хоча б на тридцятихвилинну перерву. Нагадали і про необхідність регулярно трусити сажу та усувати тріщину в грубах і печах. дванадцятого грудня відбулися установчі збори членів Ради з питань В П О Олександрійської тергромади, пише прес-служба міськради. У засіданні взяли участь заступниця міського голови, керівниця робочої групи з формування складу Ради Ірина Чемерис та члени Ради з числа В П О, представників громадських об'єднань та фахівців підрозділів міської ради. Шляхом голосування члени Ради визначили керівні органи. Головою Ради з питань В П О обрали Тетяну Ісакову, заступником голови став Сергій Мізенцев, секретарем Ради Олена Назаренко. Наступні кроки в роботі – розробка і затвердження плану роботи Ради. На Кіровоградщині правоохоронці повідомили про підозру посадовій особі у зловживанні повноваженнями зі збитками у понад шістдесят мільйонів гривень. За даними слідства, державний реєстратор, зловживаючи своїми повноваженнями, діючи в інтересах приватних структур, здійснила несанкціоновану зміну інформації в реєстрі щодо земель державної власності. Підозрювана незаконно зареєструвала право постійного користування земельними ділянками державної власності за одним із місцевих приватних підприємств. Загальна площа вказаних земель становить триста чотири гектари, пише обласна прокуратура.
Музейниці запрошують олександрійців та гостей міста до різдвяної майстерні. Дідухи, павуки з соломи, зірки на вікнах, витинанки, свічники, святкові рушники та скатертини створюють особливий різдвяний настрій. Більшість цих атрибутів можна створити власноруч. Олександрійський міський музейний центр ініціював серію майстер-класів. Вже виготовляли різдвяного ангела та зірку. На черзі розпис різдвяного печива коника і баришні. Записатися можна з дев'ятнадцятого по двадцять друге грудня. Також двадцять другого грудня будуть плести павуків. Деталі та контакти для запису на фейсбук-сторінці «Вдома». Кіберполіція попереджає, зловмисники створюють у месенджерах фейкові боти та розповсюджують фішингові посилання під приводом компенсації та інформування про терміни відновлення роботи сервісів оператора зв'язку «Київстар». Аби не стати здобиччю шахраїв, не варто переходити за сумнівними посиланнями. Довіряйте тільки інформації з офіційних сторінок «Київстар».